За 7 днів до голосування за нового американського президента обидва кандидати на цю посаду, і демократка Камала Гарріс, і республіканець Дональд Трамп, ідуть буквально нога в ногу. Перегони є надзвичайно конкурентними, тож за так звані хиткі штати боротьба триватиме, ну, фактично до останнього моменту.
За того, кого бачить своїм наступником, вірніше за ту, бо жодного секрета тут немає, уже проголосував Джо Байден, відстоявши перед тим 40 хвилин у черзі. В умовах критичної залежності від американської підтримки рахує дні до 5 листопада і Україна. То яка ситуація за тиждень до історичного в усіх сенсах голосування? Юрій Гула розкаже.
Це Медісон Сквер Гарден, одна із найвідоміших арен у США. Щотижня тут проходять концерти, грають баскетбольні і хокейні матчі. Але напередодні ця арена знову ожила як політична сцена, чого не було вже понад два десятки років. Саме тут Мерлін Монро співала «Happy Birthday» Джону Кеннеді, з передвиборчими обіцянками виступали Клінтон та Буш. А тепер аншлаг у своєму рідному місті зібрав 45-й президент США. Квитки на Трампа американці розкупили усього за 3 години. Зал, який уміщує 20 тисяч, набився під зав'язку. Тож його прихильники стояли на вулиці і ловили кожне слово з екранів телевізора у центрі Нью-Йорка. Напередодні республіканці поставили крапку у питанні членства США у НАТО. Кандидат у віцепрезиденти політсили Ді Венс заявив, країна залишиться в альянсі у разі обрання Трампа. Ба більше, той зацікавлений у міцному військовому блоці. Уже зі сцени у Нью-Йорку головний республіканець говорив про більш насущні теми, що зупинить зростання злочинності в країні та в перший же день після перемоги розпочне масову депортацію нелегальних мігрантів. Роботу суперниці на посту назвав ганебною, а її IQ низьким.
Вона наче катастрофа, яка зруйнувала усе на своєму шляху, і зробити її президентом було б ризикованою грою із життям мільйонів людей. Вона втягне нас у третю світову війну. Наступного вівторка ви повинні встати і сказати Камалі Гарріс, що ви зробили жахливу роботу. Ви зруйнували нашу країну. Камала, тебе звільнено. Забирайся геть.
Камала Гарріс у відповідь охарактеризувала Трампа як егоїста. Хоч і мітинг у Філадельфії був менш численним, але, як пише тутешня преса, куди важливішим, адже цей коливальний штат може вирішити долю президентства.
Він зосереджений на своїх образах, на собі та розколі нашої країни. І це в жодному разі не зміцнить американську сім'ю, американського робітника. У перший день на посту він сидітиме в овальному кабінеті, працюючи над списком своїх ворогів. Якщо мене оберуть президентом США, то я працюватиму від імені американського народу над списком своїх справ.
За лічені дні до виборів Гарріс вирішила пустити у дію важку артилерію. Аби завоювати симпатії молоді та жінок, вона залучила відомих співаків та голівудських акторів. Емінем днями зачитав її підтримку реп, агітували за демократку Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. Як показують останні цифри загальнонаціонального опитування, кандидати мають майже рівну підтримку. Гарріс випереджає Трампа лише на 1%, що є у межах статистичної похибки. Схожі рейтинги і у мінливих штатах, де лідер змінюється майже щодня. Допомогти віцепрезидентці напередодні спробував Джо Байден. Він проголосував достроково, принісши бюлетень особисто на дільницю. Але черга із бажаючих там розтягнулась на сотню метрів. Стояти на вулиці президенту довелось 40 хвилин. Прикладу Джо Байдена вже наслідували 41 мільйон американців, а це майже чверть усіх виборців. Такого ажіотажу до голосування у США не було давно, відзначають соціологи. І разом з тим ламають голову. Чи повернеться Дональд Трамп у Білий дім, чи господаркою стане перша жінка в історії США? Це увесь світ дізнається уже рівно за тиждень. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.